Жив у казковому лісі скрипковий ключ на ім'я Мілош. Він мріяв створити найкрасивішу мелодію в світі, але для цього йому потрібні були ноти. Одного разу Мілош вирішив вирушити у велику подорож, щоб знайти ноти для своєї мелодії. Він подолав лісові стежки та перелазив через річки у пошуках музичних нот. На шляху він зустрів різних лісових мешканців, ведмедя, який грав на барабані, пташку, що співала прекрасні пісні, і навіть зайчика, який вмів танцювати під музику. Але Мілош зрозумів, що жодна з цих звуків не була тим, що йому потрібно. І тоді він зустрів чарівного кота, який грав на фортепіано. Кіт допоміг Мілошу зібрати усі ноти, які були розкидані по лісу. Разом вони знайшли ноти до, соль, фа, ля та інших. Повернувшись додому, Мілош почав збирати ноти разом, які він знайшов. З кожним новим звуком мелодія ставала все красивішою. І нарешті, коли всі ноти з'єдналися разом, у лісі залунала найчарівніша мелодія, яку коли-небудь чув світ. І так, завдяки пошуках та допомозі друзів, скрипковий ключ Мілош створив найкращу мелодію, яка звучала у казковому лісі кожного дня, наповнюючи його магією та радістю.